Добрий день, шановні панове журналісти, шановна громадськість, всі ті, хто сьогодні допомагає краянам спокійно жити, працювати, відпочивати, ну і е, безпосередньо, значить, бути в місті Києві. Сьогодні ми зібрались на нашу невеличку прес-конференцію, яку ми хотіли е, приурочити десь тим е, останнім заходам, які проводяться в місті Києві. Я хочу сказати про те, що тут знаходяться керівники громадської варти, керівники громадськості, які безпосередньо приймають активну участь в охороні громадського порядку, як під час проведення певних заходів, так і під час охорони громадського порядку у місцях, наприклад, ми знаємо, біля пам'ятнику Героїв Небесної Сотні, на Майдані Незалежності, під час проведення масових заходів, які безпосередньо ми сьогодні проводимо в місті Києві. Будуть задіяні багато працівників міліції до участі в охороні громадського порядку. Безпосередньо також ми позавчора провели нашу невеличку таку нараду із громадськістю. Значно більше було представників, але сьогодні вони безпосередньо вже несуть службу, де ми поставили задачі для того, щоб забезпечити порядок. Ми самі розуміємо, що сьогодні нелегкий час і можуть бути ситуації із терористичними актами, можуть бути ситуації з застосуванням зброї і все інше. Тому для цього конкретно проінструктували. Я скажу про те, що відповідно до вказівки міністра сьогодні багато представників кінологічних служб, це із області Київської, інших областей, прибувають до міста Києва для того, щоб бути безпосередньо задіяних на масових заходах, які будуть проведені в центральній частині міста, які будуть задіяні під час заходів в метрополітені, тому що там в окремих місцях буде перекритий метрополітен, інформація доводилася. Але для того, щоб забезпечити і протистояти терористичним актам, ця робота проводиться нами. Ми розуміємо, сьогодні я хочу про це сказати і хочу бачити значно більший імідж працівників міліції. Но, на жаль, він не є великим, я це зізнаюсь і е, над цим багато працюю, зустрічаюся з вами, вірю в те, що ви теж покажете сьогодні такими, як є працівники міліції. Ми сьогодні, значна кількість моїх підлеглих і працівників міліції загалом знаходяться в зоні АТО, безпосередньо на першому грані, на першому плані, на передньому плані. О, тому багато роботи проводиться. Якщо говорити по заходах, то е, десь кількість працівників міліції буде перевищувати більше двох тисяч. Це ті, хто безпосередньо. Десь ми надіємося і на тисячі півтори громадськості, яка безпосередньо буде приймати участь. Форма громадськості назви Дарницька варта порядку, громадська варта, Лівий берег, ну і інші громадські формування, які сьогодні сформувалися, добровольні дружини, які хочуть нам безпосередньо допомогти. Також добавлю про те, що сьогодні ми вимушені, я це зробив, Нами підготовлено три бронебойні групи, це озброєні повністю працівники міліції, у них є всі спецзасоби для локалізації злочинців, терористів і інших осіб, які захотять порушити громадський порядок у місті Києві. Також, мабуть, ви бачили про те, що нещодавно прес-конференція, і ми е, о, в місто Київ сьогодні випусти- виставили пункти наші, де ми е, фільтруємо, передивляємося роботу е, транспорту, який йде з сходу, з заходу, з інших частин, з метою недопущення ввезення зброї на територію міста Києва. І маємо певні практичні результати. Так, за півтора місяця, е, якщо порівняти за аналогічний період минулого року, е, нами десь у раз п'ятнадцять, а то й двадцять, мабуть, вилучено зброї більше, ніж у минулому році.
Э, В отличие от прошлого года, э, милиция становится уже нашим партнером и нашим другом, э, наконец-то. И мы сейчас очень много работаем совместно и делаем совместные операции с милицией по, за, по, тому, что, по тем событиям, которые будут происходить, и то, что нас ожидает в ближайшие два-три дня. Конечно, это никакой не праздник, это память, день памяти, день скорби, тем более на фоне того, что происходит сейчас в Дебальцево. И э, те жертвы, которые мы там понесли, и та трагедия, которая там сейчас происходит с ребятами. Наша главная задача — не допустить того, чтобы во время памяти, э, когда мы будем э, вспоминать события прошлого года, февраля, э, никакие люди, которые захотят поиздеваться над памятью этого, э, чтобы у них ничего не получилось. Поэтому мы будем принимать все меры для того, чтобы все было так, как в прошлом году было на Майдане, настоящем Майдане, когда не было пьяных, когда не было бандитизма, когда не было воровства, когда было, был порядок и люди э, следили за внутренним распорядком того, как у нас происходило все на Майдане. Мы будем сами выводить э, алкоголиков, пьяниц и дебоширов, ну и передавать в руки, соответственно, уже э, людям, которые непосредственно смогут их, э, с ними провести беседу. Э, Что я еще хочу сказать, что э, я прошу всех, кто э, чтит память, кто помнит это, прийти э, к нам завтра. Завтра в шесть часов вечера будут главные события. Побыть с нами, пусть нам помолчать и вспомнить, как все это было. Спасибо большое.
Варты для того, чтобы э, обеспечивать порядок на территории района. Такие варты существуют на всех десяти районах города Киева. Уже существует спилка этих варт, все работают вместе, все работают, э, сотрудничают, сотрудничают с милицией. Действительно, благодаря там, этим событиям у нас э, действительно милиция становится с народом. Э, Много говорить не буду, уже сказали все. Основная задача просто наша – это обеспечение порядка, а просьба гражданам сотрудничать и относиться с пониманием, чтобы вы знали о том, что мы существуем, мы никуда не девались, мы все остались. Возможно, кто-то не видит нашей работы, но это, наверное, хорошо, если стало спокойнее, а нас не сильно видно. Поэтому всем большая просьба, относитесь с пониманием и помогайте нам.
Спасибо.
Я скажу, під час вшанування і пам'яті десь втричі збільшиться кількість працівників міліції для того, щоб забезпечити порядок. Сьогодні від мене вимагає цього та ситуація, яка є на Сході, вимагає та ситуація, ми бачимо, що взриви, які мали місце, тому нам треба все попереджати, працювати. Ну і громадськості, якщо раніше десь рік тому цього не було, то сьогодні активна участь громадськості, от колег, які знаходяться в цій залі, надає можливість нам також профілактувати, адекватно реагувати на ті випадки правопорушень. Ну, якщо вже злочинець зі зброєю або з ножем, або гранати, це все є сьогодні, на жаль, на місті Києві. Тут уже повинні діяти працівники міліції, це їхній обов'язок. А нам колеги вже повинні там передавати, якщо п'яні чи інші правопорушення. Я скажу, що повністю будуть засоби індивідуального захисту, активної оборони, тобі ж то, що передбачено законом України про міліцію. І якщо тільки бачать громадські активісти, громадська варта бачить, що є порушення, тут же повідомляються працівники міліції, а працівники повинні активно спрацювати. Дякую. Якщо запитань немає, я дякую громадськості, дякую журналістам. Спасибі велике.